Який факт чи статистика здаються неправдивими, але насправді відповідають дійсності? Коні щороку вбивають більше людей в Австралії, ніж усі інші тварини разом узяті. Всі думають, що найстрашніші тут павуки та змії, однак насправді варто остерігатись коней. Там навіть срані коні отруйні. В англійській мові колір помаранчевий був названий на честь апельсина. До цього помаранчевий вважався всього лише відтінком червоного, тому рудих називають Redheads. Перехід від бронзових мечів до залізних зайняв у людства більше часу, ніж перехід від залізних мечів до ядерної зброї. Акули існують довше, ніж дерева, а коники існують довше за траву. Я бачив в музеї моделі Землі, Місяця і Сонця в зменшеному масштабі. Сонце було розміром з баскетбольний м'яч, а Земля розміром з невеликий пострибунчик, знаходилася на протилежному боці кімнати приблизно за 30 метрів від Сонця. Місяць був розміром з крихітну булавку на відстані 10 сантиметрів від Землі. У такому масштабі найближча до Землі зірка Проксима Центавра не знаходилася б у тому ж будинку або навіть у тому ж місті. Вона була б за 10 тисяч кілометрів від тієї кімнати. І це лише одна найближча до нас зірка в галактиці, що містить мільярди зірок і є лише однією з мільярдів галактик. Масштаби Всесвіту справді приголомшливі, значно більші, ніж здатна осягнути наша уява. Після того, як британці зробили носіння касок обов'язковим у Першій світовій війні, зросла кількість поранених у голову. Це пов'язано з тим, що ці поранення перестали бути смертельними, а стали лише одним із видів травм, при яких вояки виживали. Щось схоже сталося у Другій світовій війні, але з літаками. Літаки повертались з дірками від снарядів і підбиті, тож спочатку планувалось укріплювати саме місця влучань. Аж поки хтось мудро не підказав, що треба бронювати ті частини, які не були продірявлені ворожими снарядами. Адже це означало, що якщо влучать в них, літак впаде і не повернеться на базу. Частини, які у випадку ушкоджень не перешкоджали польоту літака, не потребували такої великої кількості додаткової броні. Джордж Вашингтон не знав про існування динозаврів. Сканери штрих-кодів сканують білі лінії, а не чорні. У Нью-Делі почали наймати людей для полювання на кобр. Це призвело до того, що люди почали створювати ферми кобр, щоб більше заробляти. У відповідь уряд зупинив проект, тоді коброводи випустили своїх змій на волю, і їх стало вдвічі більше, ніж було спочатку. Оксфордський університет в Англії існував за кілька століть до розквіту і занепаду цивілізації ацтеків. Какашки вомбатів мають форму кубиків. Якби зник весь мертвий простір всередині наших атомів, кожен з нас міг би поміститись в пилинку, а все людство помістилося б в межах об'єму кубика цукру.
Якщо ви візьмете населення Китаю та Індії, а потім вилучите з них по 1 мільярду людей, вони все одно залишаться двома найбільш густонаселеними країнами на землі. І вас, напевно, засудили б за злочини проти людства, за те, що ви стерли з лиця землі 2 мільярди людей. Якби ви заробляли по 100 тисяч доларів на день від народження, ви все одно не заробили б стільки, скільки має Безос. Аппалачі, Шотландське нагір'я та Атлаські гори, власне, є частиною одного й того ж доісторичного гірського хребта. Ми побували на місяці до того, як поставили валізи на коліщатка. Континенти рухаються з тією швидкістю, з якою ростуть нігті. З такою швидкістю місяць віддаляється від Землі. Вагу лінивця на третину складають його какашки. Акули – найбільша загроза для інтернету. Вони постійно намагаються погризти кабелі. Нінтендо існує довше за Дісней. Дерева існували мільйони років до того, як виникло гниття, тобто дерева мільйони років не гнили. Завдяки цьому ми маємо вугілля. А також ось чому вугілля є невідновлюваним ресурсом. Зараз дерева просто загнивають. Уявіть собі мотузку, туго натягнуту навколо землі, а земля – це ідеальна куля. Ви хочете подовжити мотузку настільки, щоб вона знаходилась на висоті 1 метр над землею по всьому периметру. Знаєте, скільки додатково мотузки вам потрібно? Приблизно на 6,3 метра більше. Якщо б вік Землі зменшити до 24 годин, то період існування людства на ній склав би 4 секунди. Якщо взяти всю ДНК з кожної клітини вашого тіла і викласти її рядком, то вона простягнеться на відстань до Сонця і назад 61 раз. Якщо ви візьмете всю ДНК з кожної клітини вашого тіла і викладете її в рядок, ви помрете. Тіромантія – це мистецтво ворожіння або передбачення на сирі. На Землі більше дерев, ніж зірок у галактиці Чумацький шлях. Причиною смерті номер 1 серед вагітних жінок є вбивство. Кожні 26 секунд хтось намагається накласти на себе руки. Кожні 11 хвилин комусь це вдається. Німецький футбольний захисник Філіп Лам за майже 20 років кар'єри жодного разу не отримав червоної картки. Зауважте, що він був захисником, грав у вищій лізі і його жодного разу не вилучали за фоли. Райан Гіггз за 24 роки футбольної кар'єри теж жодного разу не отримав червоної картки. Щоправда, він мав кілька червоних карток за межами футбольного поля, бо бив власну дружину і спав з жінкою свого брата. Але на полі він завжди тримався гідно. Саксофон був винайдений Адольфом Саксом, який є також творцем сакс-туби. Загалом за 9 років було проведено близько 3,5 тисяч операцій з видалення чужорідних тіл з прямої кишки. Чоловіки становили 85,1% випадків, тоді як 14,9% складали жінки. Це дорівнює 348 ліжкодням на рік. Піки госпіталізації спостерігались на другому і п'ятому десятиліттях життя.
Якби з якоїсь дивної причини ви захотіли, щоб вашу дитину викрав незнайомець, вам довелося б тримати її на вулиці без нагляду протягом 750 тисяч років, згідно зі статистикою. Серед усіх ссавців сурикати мають найвищий показник вбивств. Тільки в Сполучених Штатах коти вбивають приблизно 2,4 мільярда птахів на рік. Я досі не можу в це повірити. Я ніколи не бачив, щоб кіт вбивав птаха, і не схоже, що повсюди валялись мертві птахи. Вони це від нас приховують. Посилання в описі. Маєток з привидами – найпоширеніший атракціон в Діснейленді, у якому люди потайки розвіюють прах своїх близьких. У США більше музеїв, ніж Макдональдс і Старбакс разом узятих. Якби кожна церква в Америці прихистила двоє бездомних, в Америці не залишилося б бездомних і не в кожній церкві було б по двоє людей. Людина, яка вбила Гітлера, свого часу була номінована на Нобелівську премію миру. Генрі Форд працював на Oldsmobile. Він залишив цю роботу і заснував Ford Motor Company. Його вигнали з цієї компанії, але він подав до суду, бо компанія носила його прізвище. Вона була перейменована на Cadillac. Тоді Генрі Форд знову заснував Ford Motor Company за фінансової підтримки Dodge Brothers. У омарів є клітини, які самовідновлюються, тому омари ніколи не старіють. Технічно вони можуть жити вічно, але зазвичай помирають від інших факторів, таких як хвороби або хижаки. У 40-річної жінки ймовірність народження дитини з синдромом Дауна збільшується на 1200% порівняно з 20-річною жінкою. При цьому шанси 40-річної жінки складають 1 до 100. Ось приклад того, як зміни у відсотках можуть створювати оманливе враження. Офіційна кількість загиблих внаслідок аварії на четвертому реакторі Чорнобильської АЕС – 31 людина. Риба фугу містить достатньо отрути, щоб вбити дельфіна, але в малих дозах отрута викликає галюцинації. Зграї дельфінів іноді перекидають рибу між собою, щоб вкусити по шматку та зловити кайф. Кокосові горіхи, що падають, щороку вбивають більше людей по всьому світу, ніж акули. Тож справжня небезпека не у воді. Вітаємо! Ви підписались на факти про багатоніжок. Сколопендра катаракта – єдина відома земноводна багатоніжка. Вона виростає до 20 см, має гідрофобний панцир, може бігати, полювати, відпочивати під водою і плаває як вугор. В одному світловому році 5,88 трильйонів миль. У мене в голові не вкладається. В середньому 22 ветерани в день накладають на себе руки в США. Насправді ця цифра зараз під питанням. Якщо у 2022 році основним консенсусом було зниження цієї цифри до 17, то зараз дослідники стверджують, що вона ближче до 44. Через помилки в службових досьє, похибки у федеральній звітності та передозування наркотиками, які не реєструються як самогубство.
Понад 96% усіх рабів з Африки не потрапили до Сполучених Штатів. Посилання в описі. Середній вік монахині в США 80 років. Середньостатистична людина має менше 4 кінцівок, один яєчник і одне яєчко. Всередині середньостатистичної людини також є більше, ніж один людський скелет. У Сполучених Штатах більше зброї, ніж людей. У Нідерландах таке з велосипедами, тут їх більше, ніж людей. Вважається, що лінивці мають 4 руки, оскільки їхні нижні кінцівки не можуть витримувати їхню вагу, тому не класифікуються як ноги. Лимонів у природі не існує, їх вивели шляхом схрещування цитрона з померанцем. Тож життя ніколи не давало нам лимонів, ми самі їх винайшли. Бажання гризти кубики льоду є симптомом анемії. Що в Канаді мешкає лише неповні 40 мільйонів людей, трохи менше, ніж у Каліфорнії. Я був здивований, коли дізнався про це. У кімнаті, де перебувають 23 людини, ймовірність того, що двоє з них народились в один і той самий день, становить 50%. У кімнаті з 75 людьми ймовірність становить 99,9%. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цим добрим людям за фінансову підтримку. А про яку вражаючу статистику знаєте ви? Напишіть в коментарях.